Він не лише радує око, а й рятує від літньої спеки. У фонтані на центральній площі прохолоджуються Гриша і Толя. Хлопчаки і стрибають, і пірнають.
Я, я просто живу в Люберцях, так я їжджу в Переяслав і так Київ.
Доки батьки займаються справами, восьмирічний хлопчик бавиться у фонтані. Із затінку за Гришею спостерігає бабуся.
Папе нужно тут быть по работе, а, вот. А мы вч- вчера тут были, и сегодня я говорю, я поеду сюда, чтобы он здесь покупался в этом бассейне. Он вчера был в налоговой, вот тут вот, а мы с ним вчера тут часик он поплавал. И сегодня я ему сделала такое удовольствие.
Онук Людмили Кірічок також полюбляє плескатись у воді, та не у міському фонтані, а у надувному басейні.
В бассейне купаемся, в бассейне.
Сама ж пані Людмила не відпочиває на воді і не лише через брак часу.
Когда была очень юная еще, тогда было Комсомольское озеро называлось, а сейчас не знаю. <chuckles> Сейчас больше не знаю. Есть озеро или пляж какой-то, я не знаю.
Вона у спекотну днину продає солодку прохолоду і ванільну, і шоколадну, і з фруктовими домішками. Містяни так і вишукуються в чергу за морозивом.
Постоянно очередь.
У продавчині Юлі свій рецепт від спеки: від сонця парасолька, від спраги стакан молочного коктейлю.
Ну, взагалі, беремо молочні коктейлі, оце де морозиво продають так. Один молочний коктейль у день. Нам вистачає, а так молоко холодне.
А від прогнозів синоптиків на другу половину літа прохолодою не віє, сама тридцятиградусна спека. Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».